Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги портативний вентилятор. Це маленький вентилятор, який можна легко тримати в руці або поставити на стіл. Його можна заряджати через ю ес бі, що полегшує використання, де б ви не були. Він оснащений потужним двигуном, який забезпечує сильний постійний потік прохолодного повітря, забезпечуючи комфорт навіть у жарку погоду. Цим вентилятором дуже легко керувати, його можна вмикати та вимикати лише однією кнопкою. Він має два режими швидкості, що дозволяє регулювати потік повітря на ваш смак. Вентилятор працює тихо, тому він не заважатиме вам працювати чи спати. Він чудово підходить для використання в різних умовах, зокрема вдома, офісі чи під час подорожі. Його невеликий розмір та легка конструкція роблять його ідеальним для носіння в сумці або рюкзаку.